Прикарпаття у вогні. Рятувальники продовжують ліквідовувати масові пожежі в екосистемах. Незважаючи на численні застереження та навіть трагічні випадки, люди продовжують спалювати суху траву. Деталі від речниці головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
Впродовж вихідних на території області рятувальники ліквідували 187 пожеж у природних екосистемах, з яких одна – це лісова пожежа на площі пів гектара, яка виникла на горі Погар в селі Кричка Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. Також вогнеборці ліквідували пожежі сухої трави на значних площах. Так, на площі 2,5 гектари в селі Заріччя Делятинської територіальної громади, 2 гектари горіло у селі Пнів Пасічнянської територіальної громади Надвірнянського району, а також більше 2 гектарів у селі Середній Березів Яблунівської територіальної громади Косівського району. Менш масштабні пожежі були по всій території нашої області. Також вже є третій випадок загибелі, ймовірно, внаслідок спалювання сухостою. Так, в селі Бортники 8 березня загинула жінка 1940 року народження. Рятувальниками спільно з працівниками поліції, екологічної інспекції, представниками лісового господарства продовжуються рейди в тергромадах області щодо запобігання виникнення таким пожежам, а також з метою виявлення правопорушників. З початку року на 59 громадян складено адміністративні протоколи. Нагадуємо, що у разі порушення штраф становить від 3060 гривень до 6120 гривень. Пам'ятайте, що у вітряну погоду площа пожежі збільшується дуже швидко, внаслідок чого вогонь може перекинутися на будинки, а також існує ризик загибелі. З початку року на Прикарпатті зареєстровано 844 пожежі сухої трави на відкритих територіях загальною площею близько 85 гектарів. Також є 6 лісових пожеж на площі більше 4 гектарів.